Вітаю, друзі! А чи любите ви смачні та прості закуски? Тоді вам точно сподобається цей рецепт рулету з кабачків. Начинка з сиру, часнику, помідора та огірка робить цю страву неймовірно ароматною та соковитою. Всі інгредієнти ви знайдете на початку та внизу цього відео. Не забудьте поставити вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. Для такої страви взяли два невеликих кабачка з загальною вагою сімсот грам. Їх необхідно натерти на терку з великими отворами. Перекладемо їх в глибоку миску, трішки посолимо і залишимо кабачки на хвилин десять. Так сіль допоможе кабачкам більше виділити соку. А тим часом в іншій посудині розбили чотири яйця. Трішки їх посолимо і вінчиком розіб'ємо білок жовтком до утворення піни. Додаємо чотири столові ложки майонезу, можна замінити на сметану, чотири столові ложки борошна, пів чайної ложки чорного перцю, одну чайну ложку прованських трав та одну чайну ложку сушеного часнику. Ви можете замінити на свої улюблені спеції, які вам більше смакують. Перемішуємо цю масу до однорідності і відставимо на деякий час, а саме на той час, щоб відтиснути зайву рідину з натертих кабачків. І тільки зараз до кабачків виливаємо яєчну майонезну суміш. Знову все добре перемішуємо, об'єднуємо в однорідну масу. Викладаємо на деко з пергаментом і рівномірно все розподіляємо. Якщо у вас пергамент має властивості прилипати, тоді його краще змастіть олією. Випікати будемо при температурі сто дев'яносто градусів, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тут кожен орієнтується по своїй духовці. Для начинки взяли упаковку вершкового сиру, вага його сто тридцять п'ять грам. А ще на терку натремо один плавлений сирок, вагою сімдесят грам. Додаємо його в миску. Трішки подрібнемо свіжого кропу. Крім кропу, ви можете використовувати іншу зелень, яка у вас є чи яку ви любите. Два зубчики подрібненого чеснику, до смаку сіль, перець. Всю цю масу вилкою добре розмішаємо до однорідності. А також для начинки візьмемо свіжі помідори та огірки. Помідори та огірки я брала невеликого розміру. Помідори розрізаємо напополам, а потім на тоненькі пластини.
А огірок на ось такі тоненькі довгі смужки по довжині самого огірка. Дістаємо кабачковий корж з духовки. Зразу гарячим перекладаємо його на полотенце. Знімаємо пергамент і даємо йому охолонути. Не пройшло багато часу, корж прохолонув і його знову переложили на той самий пергамент. По всій його поверхні розподіляємо сирну начинку. Рівномірно розрівнюємо. Один край залишаємо сантиметрів півтора-два незмащеним. На сирну масу почергово викладаємо рядками нарізані помідори та огірки. Не бійтеся проявити фантазію. Додайте перець, авокадо, обсмажені гриби з цибулею, копчену чи відварену курку, слабосолону рибу, варену чи копчену ковбасу. Експериментуйте, все в ваших руках. Закручуємо рулет і залишаємо в холодильнику на пару годин. Легкий, смачний кабачковий рулет готовий. Головне те, що інгредієнти чудово поєднуються між собою і виходить вдала страва, яку можна їсти на повсякдень та й для будь-якого випадку. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Всім миру та добра!